Світ постійно буде намагатись бомбардувати ваш розум думками.
У економіці занепад, нам не вистачатиме. А що, коли я захворію? Ця хвороба невиліковна, світ такий небезпечний, ви ніколи не можете бути в безпеці.
Але Бог наділив вас силою підніматися вище, думати так, як думає Він, і говорити так, як говорить Він, щоб ви могли жити у вірі і перемозі. Полоніть кожну думку на послух Христу. Говоріть Божі обітниці, вивільняйте силу віри, і ви побачите, як все зміниться. Більше 50 років Кенет Коупленд навчає про віру і про те, як жити Словом Божим. Дізнайтесь, як ваші наповнені вірою слова перемагатимуть розбиту світську систему гріха і смерті. Візьміть життя з надлишком, яке дав вам Ісус, і вірою приймайте все, що вам треба. Приведіть дух віри в дію, який приносить у ваше життя Божі обітниці завіту.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Давайте помолимося і одразу перейдемо до сьогоднішнього біблійного заняття. Отче, ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе.
We do thank you and we praise you. We worship you today, sir.
Ми поклоняємося Тобі, Господи.
We look to you
Ми очікуємо від Тебе
for revelation from heaven, words
відкриття з небес, слова, які приносять небеса на землю.
that move heaven on earth. Thank you, sir.
Дякую Тобі, Господи.
All is well in the household of faith.
В сім'ї віри все гаразд.
And we give the glory for all that's said and for all that's done to the matchless, magnificent name, our Lord, our Savior, our champion.
І ми віддаємо Тобі славу за все, що сказано, і за все, що зроблено в незрівнянне, величне ім'я Ісуса, нашого Господа і нашого Спасителя, нашого Переможця.
And it's in His name.
І ми молимося в Його ім'я.
Amen.
Амінь.
If you believe that, say amen and give the Lord a praise.
І якщо ви вірите в це, то скажіть амінь. І віддайте Господу хвалу.
Thursday, boy, this weekend, oh my, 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 my.
Сьогодні четвер, і цей тиждень вже закінчується. Боже мій!
Praise God.
Хвала Богу!
Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе!
Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи Ісусе!
Now, we've been talking about
Отже, ми говоримо про те,
David being a covenant man, so aware of his covenant with God that when he came up against this giant that's roughly 9 feet 10 and a half inches tall, I mean, the man's coat weighed 125 pounds.
що Давид – це людина завіту. Він так усвідомлював свій завіт з Богом, що коли він виступив проти цього велетня зросту майже 3 метри, а броня важила приблизно 57 кілограмів, він виглядав кремезно.
І лише через сам вигляд Голіафа ізраїльтяни навіть не чекали почути, що він хоче сказати.
An awesome sight. And at the sight of the man, no, they didn't wait to hear what he said.
Коли вони бачили його, вони втікали.
At the sight of him, they ran.
А Давиду було байдуже. Йому було байдуже, який великий був Голіаф.
David didn't care how he had a covenant with God, fully planned to kill him, and he did.
Давид мав завіт з Богом. Він впевнено планував перемогти його, і він це зробив.
Amen.
Амінь.
Now, <laughs> let's look here in 1 Samuel 17
Отже, давайте подивимось на це в 17 розділі першої книги Самуїла,
and verse 55.
55-й вірш.
When Saul saw David go forth against the Philistine, he said to Abner, the captain of the host, Abner, <laughs> who is this kid?
А як Саул побачив Давида, що виходив напроти филистимлянина, то сказав до Авнера, начальника війська: «Чий син оцей хлопець?
Whose son is he? And he said, I don't know.
Чия це дитина?
And the king said, inquire whose son is.
Присягаю життям своїм, царю, що не знаю». І сказав цар: «Запитай, чий син цей юнак».
When David returned from the slaughter of the Philistine, Abner took him and brought before Saul
Коли ж Давид вертався, побивши филистимлянина, то Авнер взяв його і привів його перед Саула. А голова филистимлянина була в його руці.
with the head of the Philistine in his hand.
Давид тримав в руці ту голову.
He still had this head.
Він тримав ту голову,
That was the trophy
бо це був трофей його битви.
of that fight. Now, I want to say something to you and ask you a question.
І я хочу вам дещо сказати і запитати у вас.
Now, think about it before you answer.
Подумайте про це, перш ніж відповісти. Хто зробив Давида царем?
Who made David king? Goliath.
Голіаф. Перемога над Голіафом зробила його царем. Адже ніхто не знав його, доки він не прийшов туди з головою Голіафа.
Nobody knew who he was until he came in with his head.
Ви чуєте мене?
Are you hearing?
Ви розумієте, про що я кажу?
You see where I'm going now?
Чи є тут хтось, хто служив в морській піхоті?
Have any former Marines in here? You know the
Ви знаєте гімн морської піхоти. Правильно?
Marine hymn, right? You know,
Ви знаєте? Чи ви можете його заспівати?
from the halls of Montezuma to the shores of Tripoli.
Від залів Монтесуми до берегів Тріполі.
What's that mean?
Що це означає? Ну, я не морський піхотинець, і я не знаю.
I'm not a Marine. I don't know. It's time you found out.
Чи хочете дізнатися?
The first engagement
Вперше загін морської піхоти був задіяний за межами Сполучених Штатів.
outside the United States Was a detachment of Marines
Був цар, який панував там. Він захопив кораблі і вимагав від третього президента Сполучених Штатів
aboard ship. An Islamic king was making demands
викуп за кораблі
of the president, third president of the United States, $250,000 ransom for
розміром 250 тисяч доларів. Він вимагав викуп. Існує щось, що ніколи не змінюється, чи не так?
some things never change.
Це сталося в Тріполі, в Лівії. І президент Сполучених Штатів
In Tripoli, Libya,
надіслав загін морської піхоти, ці 8 воїнів, які були під командуванням молодого лейтенанта на ім'я Джон Обеньйон.
a detachment of Marines, all 8 of them, led by a young lieutenant by the name of John Banyan.
Ви можете собі уявити цього розумного, рудого ірландського морського піхотинця.
See that sharp, red-headed Irish Marine. <laughs>
Він разом з 7 іншими піхотинцями
But
зупинив армію найманців. І йому довелося розібратися з ними
7 other Marines
і виправити все.
led an army of mercenaries.
І він це зробив.
Army.
І той цар Юсеф, замість того, щоб дати відсіч,
He had to deal with some of them and get them straightened out, but he did it. And this Yusuf,
замість того, щоб виступити проти 8 морських піхотинців, він здався їм.
this Muslim king, rather than face 8 Marines, gave up.
Він здався.
Yeehaw! <laughs> Hey, come on.
Ну ж бо. Замість того, щоб дати відсіч 8 морським піхотинцям.
Rather than face 8, that is the spirit.
Це дух Давида, який виступив проти Голіафа. Я гадав, ви зрадієте, почувши це.
I thought you'd enjoy it.
І що сталося?
And what happened? That country was reborn. Because it was in trouble.
Ця країна була створена заново,
It was in bad trouble right then. Well, as you know what happened in 1865.
бо в ній були проблеми. В неї тоді були великі проблеми. Ви знаєте, що сталося у 1865 році.
There's a long, skinny, not a very good-looking man until he became who he is.
Був високий, худий і не дуже гарний чоловік. Але коли він став тим, ким він став, він став гарним в моїх очах.
But he's beautiful in the first Republican president.
Перший президент-республіканець Авраам Лінкольн. Боже мій!
I dare say, the first martyr
Я насмілюсь сказати, що це перший мученик Сполучених Штатів.
of this nation.
Слава Богу! Хтось має вигукнути сьогодні в цій аудиторії «Амінь».
In this classroom today,
І ця країна була народжена заново.
born again. I had the Lord say to me,
Кілька років тому Господь сказав мені дуже чітко.
just as clear.
І я ніколи не чув фізично голос Божий.
Now, I've never heard the audible voice of God.
Але якось я почув те, що було схоже на фізичний чутний голос.
One time I heard what sounded audible to me.
Це сталося тоді, коли я пролітав над цією територією.
And it was when the first time I flew over this property.
Це було вночі, я летів сам, і я пролітав над цією територією, яка тепер належить нашому служінню.
It was at night. I was by myself, and I just flown over this property. I didn't know it was this property at the time.
Але тоді я ще нічого про неї не знав.
And I heard in a radio voice, coming to you from the revival capital of the world.
І я почув це, наче голос по радіо. Трансляція із світової столиці пробудження. Я подивився на свою аудіопанель, чи не вімкнув я випадково низькочастотний радіорежим, що я ніколи не роблю.
I looked down at my audio panel to see if I'd turned that low frequency radio on, which I never do.
І я подумав,
And I thought, boy, I know where
я знаю, де політична столиця світу. Це Вашингтон.
the political capital of the world is.
Я знаю, де світова столиця розваг.
I know where the entertainment capital of the world is.
Це Голлівуд.
That's Hollywood.
Я знаю, де світова столиця музики кантрі.
I know where the country music capital of the world is.
Це Нешвіл в штаті Теннессі.
Nashville, Tennessee. Where's the revival capital?
А де світова столиця пробудження? Я не знаю.
I just got busy, and nighttime, and I come to
Потім я вже не мав часу думати про це, бо я налаштувався на західну посадку.
I had to call them.
Я мав зв'язатися з диспетчером, то була чудова зоряна ніч, тому я не летів за приладами.
Clear, beautiful, clear night. Wasn't on instruments or anything, and landed.
Я приземлився і забув про це. Згодом один чоловік з ради директорів нашого служіння зателефонував мені і сказав:
Well, <clears throat> then a man on our board at that time called me sometime later, and he said, Brother Kenneth, there's a piece of property out here north of town I think we need to look at.
«Брате Кеннет, тут на північ від міста є одна ділянка, і я думаю, нам слід подивитися її». Я відповів: «Так, звісно».
Oh, sure. We came out here.
Тож ми приїхали сюди, і тоді я згадав, що це було.
Well, then I remembered what it was because when I was in high school, they came out here and had drag races, and they had stuff on these runways that the Navy built in 1942.
Бо коли я навчався в старших класах школи, тут проводили дрег-рейсінг. І вони розставляли всі свої речі на злітних смугах, які військово-морські сили США збудували у 1942 році.
So, which is the airport now.
Зараз там аеропорт.
So, to make a long story short, we came out to see this, and
Отже, ми приїхали подивитися ту ділянку. Я став ногою на колючий дріт огорожі, відхилив його, і Глорія пройшла над ним, а я просто переступив через нього.
so I just put my foot on the barbed wire fence and held it up. Gloria crawled through it, and I just stepped over it.
І коли я переступив через цю огорожу, я повернувся і знову почув це.
When I stepped over that fence and turned around, I heard it coming to you.
Трансляція? Ні, він сказав.
No, he said, this is the revival capital of the world, and you're going to build it.
Це світова столиця пробудження, і ти її збудуєш.
I just stood there and shook.
Я просто стояв там і тремтів.
And here we are.
І ось ми тут. Ми тут.
Here we are.
Алілуя!
Hallelujah.
Early 70s.
Це було на початку 70-х років.
Anyway,
В будь-якому разі, воно варте того, щоб прислухатися і бути слухняними.
it pays to listen
І ви стоїте там і думаєте, що я робитиму з 1500 акрів землі?
and obey. Now you come out here and what am I going to do with
Адже ми навіть не мали грошей, щоб купити курку з курчатами.
land? I mean, I couldn't have bought a chicken and 70 hens and chicks, right then.
Як це зробити? Як мені це здійснити?
How am I going to do it?
Я не хвилююсь про це.
I don't care.
Це не моя проблема. Це Божа проблема. Це його проблема, а не моя. Але я повірив це. Я повірив це.
I believe it. I told Gloria, she said,
Я сказав Глорії про це, і вона відповіла: гаразд, так. І потім нам потрібно було дізнатися, хто є власником цієї ділянки.
well, and later afterwards, I had to find out who owned it. It was a man by the name of Peter.
Це був чоловік на прізвище П'юїт. Він займався нафтою і газом і ніколи не був одружений.
He was in the oil and gas business and never had married. And he was a large donor to
І він був значним донором Південно-методистського університету.
SMU, and he just strong man of God, 89 years old.
Сильний чоловік Божий. Йому тоді вже було 89 років.
So I went to see him.
Отже, я поїхав зустрітися з ним, і зі мною був тоді молодий чоловік на ім'я Нейл Хейл.
And I had a young man with me back in those days named Neil Hay.
І я сказав Нейлу: вам це сподобається.
And I told Neil, and you're going to like this. I learned this from my dad.
Я навчився цього у мого батька. І вчора ми згадували про Самсона.
Now, we talked about Samson last And we understand the Bible said that Samson killed 1,000 men with the jawbone of an ass.
І ми знаємо, що Біблія каже, що Самсон вбив 1000 ворогів щелепою віслюка. Мій тато сказав мені: Кеннете, мій тато був продавцем світового рівня.
My dad said to me, Kenneth, my dad was a world-class salesman.
І він сказав: Кеннете,
And he said, now, Kenneth, and I worked for him.
я якийсь час працював в нього. Він сказав: коли ми туди зайдемо, мовчи.
He said, when we go in there, keep your mouth shut.
А мені дуже подобалось говорити.
I love to talk. Now, this is the reason when I became Oral Roberts' driver, and they said, you don't talk to him unless he talks to you first.
Саме тому, коли я став водієм Орала Робертса, мені сказали: не розмовляй з ним доти, доки він перший не почне розмову з тобою. Я вже вмів це робити, бо цьому навчив мене мій тато.
Well, I'd already learned how to do that from my dad.
І ось що він сказав.
And here's what he said. He said, Samson killed 1,000 Philistines with the jawbone of an ass, and 10 times that many sales have been killed with the same weapon.
Самсон вбив 1000 филистимлян щелепою віслюка. І в 10 разів більше продаж було вбито тією самою зброєю. Тобто продавцями, які надто багато говорять.
Salesmen that talk too much. So we went in there,
Тож ми приїхали туди, постукали в двері. Я говорив дуже повільно.
very slow.
Я представився,
And I introduced myself.
і ми увійшли.
And
Це був невеличкий будинок в Глен-Роуз, штаті Техас.
a little small house over here at Glen Rose, Texas.
І в той час він коштував 300 тисяч доларів.
And at the time, he was worth roughly $300 million.
Але в ньому жив лише той чоловік зі своєю племінницею.
But it's just he and his niece lived there.
І я сказав: містере П'юїт.
I said, Mr. Pew,
І я почув, що саме Господь сказав мені сказати.
now, I heard exactly what the Lord said to me, and you don't say any more or any less.
І коли ви це чуєте, ви говорите ні більше, ні менше.
І я сказав: містере П'юїт, Господу потрібна ця ділянка землі біля озера Ігл Маунтін.
I said, Mr. Pewitt, the property out at Eagle Mountain, the Lord hath need of that property.
Ми були в будинку, і він сказав: що ж,
Now, we didn't even the house. He said, well,
вона продається. Я це знав. Я нічого не сказав.
we sat down, seemed like
Ми сіли, здавалося, минули години. В нього на полиці над каміном стояв годинник, і було чути його хід.
he had a real tick-tock sitting on the mantel.
Я маю на увазі, це був справжній годинник.
I mean, it was a real you could hear it every time
І ми навіть могли чути рух його маятника.
the wind up his back.
Це був годинник, який потрібно було заводити зі зворотнього боку. Ми сиділи там якийсь час, і я сказав: містере П'юїт, в нас немає грошей.
We sat there a few moments. I said, Mr. Pewitt, we don't have any money.
Ми, мабуть, просиділи там 20 хвилин. І він не сказав жодного слова. Я теж.
You boys come back.
Хлопці, заїдьте до мене іншого разу. Я сказав: так, сер, дякую.
I said, yes, sir.
Тож ми призначили чергову зустріч.
So we made our appointment, came back, do the same,
Ми знову приїхали до нього, знову зробили те саме, посиділи, походили трохи.
sat down in there, rocked a while. And he said,
І він сказав:
I'm going to see you boys help this.
хлопці, я допоможу вам в цьому. Я сказав: містере П'юїт, мені потрібно вам дещо сказати.
I said, Mr. something else I need to tell you.
Ми не беремо гроші в борг.
We don't borrow money. I don't believe it's right to mortgage another man's property, do you?
Я вірю, що це неправильно брати іпотеку під власність іншої людини, а ця власність буде належати Ісусу.
And this property will belong to Jesus. Tick, tock, tick, tock, tick, tock.
Я не знаю, як довго ми там сиділи. Я мовчав.
I already knew.
Я вже знав, ця ділянка моя.
This property, it's coming to me some way or another.
Вона на шляху до мене, так чи інакше. Це світова столиця пробудження.
I'm not worried about it.
Тому я про це не хвилювався.
I don't care. We could be sitting there yet.
Мені було байдуже. Ми й досі могли б там сидіти. Бог сказав те, що він сказав, і я роблю те, що я роблю.
God said what he said, and I'm doing what I'm doing.
Ми сиділи там, і він сказав: хлопці, заїдьте до мене іншим разом.
We sat there a while. He said, you boys come back to see me. We made our appointment.
Тож ми призначили нову зустріч.
Only this time he said, I want you to meet me at a little restaurant there in Glen.
Лише цього разу він сказав: я хочу зустрітися з вами в маленькому ресторані тут, в Глен Роуз.
And he said this to my secretary, he said, and have somebody come
І він сказав це також моєму помічнику. І він сказав: нехай приїде хтось, хто може записати.
that can write out and so forth.
І так далі. Тобто член ради директорів чи ще хтось.
So a member of the board or something. He wants to be talking to the official board.
Він хотів розмовляти з офіційною особою.
And the man that was on our board at that time was in the real estate business.
І людина, яка на той час була в нашій раді директорів, займалася нерухомістю.
And a wonderful friend of mine, named Barry Hahn.
Це був мій чудовий друг, його звати Баррі Хан. Він і досі живе в Каліфорнії.
And So
Тож ми поїхали туди.
we went.
І за весь цей час містер П'юїт жодного разу не посміхнувся.
He's never smiled this whole time.
Але мене це зовсім не хвилювало, бо я знав, що та ділянка була моєю.
That didn't bother me because the property it's been mine since
Вона була моєю ще до заснування світу.
this is revival capital of the world.
Це світова столиця пробудження.
So we sat there and
Тож ми сіли там, і він сказав:
he said, all right,
«Гаразд, отже,
the whole contract is on a letter-sized piece of paper.
вся угода була викладена на одному аркуші паперу.
He said, now then, you got anything against rent?
І він сказав: «Чи ви не проти оренди?» Я відповів: «Так, сер, ми не проти».
And I said, no, sir, I don't believe so.
Він не посміхався.
<laughs> He still didn't smile. I did.
Я посміхався, а він ні.
He said,
І він сказав: «Ваша оренда буде
your rent, which $23,000.
складатиме 23 тисячі доларів на місяць».
He said, I'm going to divide the property into 4 equal parts.
Він сказав: «Я поділю всю цю ділянку на 4 рівні частини.
Your rent will be $23,000 a month.
Ваша оренда складатиме 23 тисячі доларів на місяць. Коли ви виплатите за чверть, я передам вам цю ділянку згідно угоди дарування.
When you can pay for a quarter, I'll deed it. The fourth quarter, all your rent money will go toward the fourth quarter of the property.
Всі ваші гроші за оренду будуть йти на рахунок вартості чверті цієї ділянки.
And he said, is that satisfactory with you?
Чи вас це влаштовує?» Я відповів: «Так, влаштовує».
I said, yes, sir, it is. So he turned around and he said, can you write that down just like I said it?
Він повернувся і сказав: «Можете записати це так, як я сказав». Баррі відповів: «Так, сер, я запишу це».
Barry said, yes, sir, I can do that. So he just sat down and wrote it down.
Він сів, записав все це, і вийшло наступне.
And came over there.
Там були 1500 акрів за 3,5 тисячі доларів за акр.
It was 1,500 acres at $35 an acre, which came to $5,083,000.
І я пригадую, вийшло 5 мільйонів 83 тисячі доларів. Отже, угода була складена.
So made the thing out.
Я підписав її, потім він підписав її.
I signed it, then he signed it. And now he said to Barry, he said, now,
І потім містер П'юїт сказав Баррі: «А тепер ще раз запишіть все те саме, віднявши від цієї суми $1 мільйон.
write that over again exactly the same way and take $1 million off of the price. I'm the first donor.
Я ваш перший донор». І він вдарив рукою по столу і посміхнувся.
He slapped the table and he smiled. And he said, you're going to be bigger than
Він сказав: «Одного чудового дня ви будете більшими за Орала Робертса». Просто слухайте і мовчіть.
Just hear and keep your mouth shut. The devil talk to you and all that.
Д'явол говоритиме вам і таке інше.
То що з того?
He's a zero.
Він нуль. Його зведено на нівець.
He's been brought to naught. Isn't that what zero is?
Хіба це не нуль?
But listen to God.
Але слухайтесь Бога.
Amen.
Амінь.
Now, while they're writing this out, he said, Kenneth, he said, Portland Cement, and now he's not talking slow anymore.
І поки Баррі все це записував, він сказав: Кеннете, компанія Portland Cement, і він же не говорив повільно.
He said, he's also in the construction business.
Він також займався будівництвом, і він сказав: Portland Cement просила мене гравій з цієї ділянки.
He said, Portland Cement has been after me to get some gravel off this property. He said, go ahead and
І я сказав їм, що їм доведеться говорити про це з тобою.
I told them they'd have to talk to you. I said, oh, okay.
Я сказав: чудово.
I said, you mean when I get a quarter pay for it?
Ви маєте на увазі, що я заплачу за чверть?
No, son.
Він відповів: ні.
He said, I'm giving you all the mineral rights.
Він сказав: я передам тобі всі права для розробки надр.
Sell some gravel, boy, and pay for some property.
Продайте частину гравія і заплатіть за частину ділянки.
<laughs> We hid natural gas out here.
Також ми знайшли там природний газ.
My Lord.
Боже мій. Ми продали гравій на $1 мільйон.
We sold $1 million worth of gravel.
Але це псувало нашу ділянку.
And it's tearing the place up.
І я сказав: припиніть продавати гравій.
And I said, quit selling that gravel.
Мені це набридло.
I'm tired of that. Don't tear my place up, make it all ugly.
Це псує нашу ділянку. І через це вона виглядає огидно. Припиніть це.
Praise God. I want you to know
Я хочу, щоб ви знали.
the Lord Almighty God paid for this place, what seemed to me like overnight.
Господь Бог Всемогутній заплатив за цю ділянку, як мені здавалося, мало не за одну ніч.
Just paid for it.
Просто виплатив за неї все. Тож подумайте над цим, що сталося.
Now think about what happened. We hid natural gas.
Ми знайшли там природний газ. Ми самі пробурили перші 3 свердловини.
We drilled the first three wells ourselves, which meant we owned that.
Тобто тепер вони належать нам. Потім ми збудували тут електростанцію, яка працює на газі.
Then we built a power plant out here running off of gas. So we made our own electricity.
Отже, ми виробляємо власну електроенергію, і ми почали бурити додаткові водозабірні свердловини.
And we began to drill more water wells out here. So we got our own water.
Тому ми маємо свою воду. І вся вода в приміщеннях нашої місії і в нашому домі очищається системою зворотнього осмосу.
And all of the water up in the headquarters building and at our home all goes through reverse osmosis. So for a long time,
І вже тривалий час в нас нема жодних комунальних платежів,
no utility bill, no rent.
жодної плати за оренду. І якось посеред ночі я просто лежав там і молився за моїх партнерів.
And on the middle of the night one night, I'm just laying there praying for my partner.
Наш час вичерпано, але я розповім вам це дуже швидко.
And we're out of time almost, but I'll tell you this really in a hurry.
І Господь запитав, що би сталося, якби всі твої партнери припинили тебе підтримувати?
And the Lord said, what had happened if all your partners quit? I said, I'm not going to go there. He said, remember, what would you do?
Я відповів, я про це не думав.
I thought, well, if they quit, they can't come get my car.
Він сказав, подумай, що ти робитимеш?
They can't come get my airplane.
Я відповів, якщо вони припинять мене підтримувати, то у мене не заберуть мою машину, не заберуть мій літак, не заберуть ділянку.
They can't come get my property. They don't have any utility bill. And I thought, my Lord, have
Я сказав, у нас немає жодних комунальних платежів. І я подумав, Боже мій, абсолютно нічого. Господь сказав, так, навіть якщо всі вони припинять тебе підтримувати, за 90 днів ти повернеш їх назад. Бо ти просто сядеш у свій літак і полетиш проповідувати Слово Боже. І це те, що я роблю. До зустрічі завтра.
Так, дякую, дідусь. Послухайте, Давид покладався на Бога у своєму плані, і та битва з Голіафом зробила його царем. Так само, як і у випадку з Давидом, коли ми покладаємось на наш завіт, Бог відчиняє двері для чудового прориву у нашому житті. Амінь. Цього тижня брат Коупленд викладає у біблійному коледжі Кенета Коупленда, який знаходиться на території місії Кенета Коупленда.
Цього тижня ми пропонуємо вам замовити для себе наші безкоштовні матеріали і книги, одна з яких присвячена зціленню, а інша партнерству. Брат Коупленд навчав вас, ви можете мати те, що ви говорите, коли ви говорите це з вірою. Слово Боже має бути розчинене вірою, коли ви говорите наповнені вірою слова, це виробляє Божі результати у вашому житті. І наші передачі допомагають вам дізнатись, як цілеспрямовано використовувати свою віру і впливати на кожну сферу свого життя. Це чудові передачі, щоб почати з них новий рік. Закладіть твердий духовний фундамент віри. Говоріть слова віри, і ви побачите, як вони змінять ваше життя і обставини.
kcm.org to request your free copy.
Заходьте на наш сайт kcm.org.ua. Якщо ви зустрічаєтесь з якимись проблемами, якщо вам потрібно, щоб хтось згодився з вами у вірі, надсилайте нам ваші молитовні прохання.
And if you are facing challenges of any kind, if you need somebody to pray with you and pray in faith, we invite you to call the KCM prayer line.
Ми маємо молитовних служителів, які навчені в Слові Божому, щоб молитись і молитися з вірою.
They've got prayer ministers that are trained in the Word of God to pray and to pray in faith.
І такі служителі є у всіх наших офісах, і місія Кеннета Коупленда покликана навчати вірі і проповідувати віру.
And there are prayer ministers in all of their offices around the world. And KCM is called to teach and to preach faith.
Вони стоятимуть з вами у згоді на підставі Слова Божого щодо вашого прориву.
They will stand in agreement with you on the Word of God for your breakthrough in this life.
Тому надсилайте нам ваші молитовні прохання.
So call us and let us pray with you.
Вся необхідна інформація є на нашому сайті.
Go to kcm.org for more information.
Велике спасибі за те, що дивилися нас сьогодні.
Thanks so much for watching today, everybody.
До наступної зустрічі і пам'ятайте, що Ісус є Господь.
See you next time. Until then, remember, Jesus is
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.